Та любителі шахів грає проти Дан Ахмаді. Рейтинг тисяча дев'ятсот три. Граю Паульсена. Варіант Тайманова. Хочу, щоб він кінь бе п'ять зіграв. Не грає. Mm, це така була ідея в нього. Ну, давай так зіграю, не знаю. Спровокував мене, молодець. Молодець. М, ну, не знаю, якось. Ти фіанкета хотів зробити. Але, а, не хотів ти фіанкета зробити. Я понял. Ти хочеш три нулі піти. Угу. Ти з цих типів, я понял. Ти не хочеш два нулі, ти хочеш три нулі. Ясно. Все ясно. Ясненько. Д п'ять, взяли, взяли. Д п'ять, до речі, можливо, у нас і є хід Д п'ять, ми ж тут двічі напали. Я так подумав. Ферзь, звісно, також нападе, але побачимо. Оце я не впевнений за тебе. Мабуть, йому треба було бити, бо тут ферзь також нападав з темпом, а він не б'є. Тому, якби, окей. Не хочеш, як хочеш. Ах, ось. Ясно. Все ясно. Слон, мабуть, мусить бити. Так, і два нуля, мабуть, ми мусимо грати.
Хотів дати шах, але передумав. Такс. Ферзя ми, мабуть, технічно мусимо міняти. Чи вистачить нам це для перемоги? А чого ні? Ясно. Так. Бам-бам шах. Так, ну окей, напав поки. Наступний хід кінь де п'ять. Мені треба фігурки гарненько розставити. Так, кінь бе п'ять, ти підеш сюди. Кінь бе п'ять, ти підеш сюди. Може так, чіплянутись до тебе простенько, да й все. Так, і тут король мусить також поля якісь закривати. Understand me? Король. Чи ти не understand me? Угу. Так, тепер ми тоді переставимо слона по-людськи на е шість. А він хоче так піти. Зівнув. Ні, не зівнув ще. Оце було близько. Але скоро можу зівнути. Напав на туру. Закрив туру. Халабуді.
І технічна вилка. Нарешті. Тактика на мою користь. Нарешті. Б'ю. Тепер трошки треба поїсти. І по чорним полям грати. Так. Ну окей, коня разок. Так. Пара-пам-пам-пам. Дякую. сімдесят шість на вісімдесят п'ять. Так, суперник цікаво зіграв, але де п'ять вже був хід в мене. В такій структурі треба, якщо ви можете провести де п'ять за чорну, то треба проводити. Я пропустив цей момент. А потім провів. А чому він не міг взяти? Ну, ну як? Він мав бити. Кінь де п'ять, ферзь де п'ять, так, так. І якщо я б'ю, то проблема тут в тім, що це не дуже сильно, так як в мене ж підвисає також. Тура. І тут якась рівна позиція, бо я від, він від'їсть. У мене в центрі, король у нього в центрі. Тому тут сильніше зіграти слон бе сім, звісно.
Ферзь це п'ять надає нам рокировочку. Ми міняємось. Здавалося б, зайвий пішак у білих, але він здвоєний. Тут слабкості. І при, при таких слонах різнокольорових, якщо є ще тури, то перевага в того, в кого ініціатива. Ну і ініціатива у чорних, тому що слабкості. Чорні будуть нападати, і білим буде важко все захищати. В них, можна сказати, не буде однієї фігури, бо чорнопольний слон не може протидіяти білопольному. Так, в партії було не так. В партії суперник відійшов на вилочку, віддав слона. Ну тут позиція, звісно, без фігури не дуже. Хоча тут я, звісно, серйозно злякався. Кінь де сім не бачив взагалі хід спочатку. Думав, що якщо кудись відійти, то, ну, наприклад, куди-небудь відійду, ну, то отримую мат. Але знайшовся хід кінь де сім. Так, ну і тура віддається, ну і потихеньку, якби там уже не цікаво.